Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Ділюся з вами п'ятим рецептом без цукру. Це фітнес-батончики. Приготувати ці корисні ласощі можна самостійно, в домашніх умовах, власними руками. Залишу для вас два рецепти. Перший з медом, готуйте батончики в холодильнику, другий з фініковим пюре. Ці готуйте в духовці. Батончики – це прекрасний спосіб втамувати голод. Їх можна брати з собою на прогулянку, навчання або роботу. Такі ласощі швидко поповнять запас сил та енергії після тренувань. Найкраще рішення – готувати батончики вдома, використовуючи улюблені інгредієнти та правильні пропорції. Підписуйтеся, до зустрічі, приємного дня!